Знаєте, є багато причин боятись жіночої влади. Є відчуття, що чоловік все ж таки легше переносить якийсь успіх, якісь, як досягнення і точно не починає торгувати цим у відносинах з своєю жінкою. Ну, мабуть, розумний чоловік робить так. З жінкою виходить часто інакше. Якщо вона бачить, що вона стає головою сім'ї в плані заробітку, лідером, да, таким, виникає така теза цікава, а навіщо він тоді мені? Ми часто можемо це почути. Хоча я бачу тренди, що дівчата дійсно починають заробляти більше хлопців. І, можна сказати, в ці буремні часи у них, в принципі, більше можливостей, ніж у хлопців. Що, очевидно, робить перекос у можливостях. І от такий роздум, що у мене були періоди в житті, коли моя жінка Юля заробляла більше мене, і навіть я був без роботи якийсь час. Не знаю навіть. Мабуть, це було недовго, бо коли я почав прям працювати, то в мене було таке, що я ще не доробив на цій роботі, і ще 7 <laughs> днів там маю доробити або 2 неділі. А мені вже виплатили зарплату до завершення, я знайшов нову роботу, перейшов. Але все ж таки якісь періоди були, це точно. І я не відчував від своєї жінки з цього приводу якусь напругу. Може, погано забувається, але начебто такого не було. Та от зараз така ситуація, що я вимушений, ну так би мовити, надати їй владу і провести такий експеримент, що з нею вона зробить, ця влада. <laughs> Експеримент на людях, то це може бути небезпечно. Але з одного боку, в мене немає вибору, і те, коли я зможу <laughs> закінчити цей експеримент, не від мене залежить. Але Сьогодні важлива для мене людина <clears throat> підкреслила це становище, і, мабуть, я буду трохи уважніше до того, що відбувається з моєю жінкою, коли вона стає кормилицею сім'ї. Формально або реально, але щось таке має відбутися. У будь-якому разі, поки що я не бачу, а цей експеримент вже відбувається. Поки що я не бачу якихось поганих результатів, але, ну, я не знаю, <laughs> як то воно зміниться. Ну, от. Така цікава думка. Такі роздуми, таке світло. <laughs> Отак.